Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні звичайний день, вже точніше вечір. Поранка. Так що, кому цікаво, лишайтеся з нами. Підросла вже люцерочка. Даю люцерочку на вечерю. Вітя Манюшечка наша. Тут кроличка з кроликом так і є. Треба його перемістити до іншої. Ну, поки ще нехай будуть разом. Свинкам траву даю вже на вечір, та як зранку даю, вони не з'їдають і вона висихає. А ось так на вечір вони чмакотунька, і зараз ще їм салатик. Свинки вже такий животик стає класнютенький. <laughs> Ну, ще, звичайно, срок маленький, але вже він є. Ну, кабасик як кабасик. Ну, салатик для свинок готовий. Вони щось там вибирають, але до ранку взагалі пусте корито, пусте пустісіньке. Потрішки додаю картоплі сирої, може, будуть вже їсти, бо ще багато і не хочеться в цю спеку вже її варити для них. Може, привикнуть. Ну, у них періодами то їдять, то не їдять, то їдять, то не їдять. Ну, чвакають вони просто. <laughs> Такі щоки вже под'їдали, що це капець. Ну що ж, друзі, новий день і вирішила покосити. Ось в мене тут є садочок, де люцерка, але є молоденькі дерева. Я вже їх почала обкошувати, але кінчилася жилка і вирішила трішки передихнути. Ось вже прокосила тут рядочок і ось тут, де вода стоїть. Ну так, вершки хоча б позбивала, щоб повідкривати. Тут було тяжче косити, так як тут суха вже така полусуха трава. Але нічого страшного, все чудово. Яблунька, персик, яблунька відкрита. І лишилося люцерочку. Люцерку набагато легше косити, вона м'якша. Ну, правда, по ногах буде добре бити. Я то в тапочках, ну, але нічого страшного, тут же небагато лишила. І так само ось тут дерево є, там пропало, і там в кінці теж є яблунька. Так що працюємо і буде чисто гарненько.
Ну що, друзі, справилася зі своєю поставленою задачею. Ось так виглядає тепер садочок. Все покошено. У нас налагодилася погода, так що день-два це все згребу і ще якесь буде сінце. Так що все добре. Я зараз іду митися і їду на почту. Прийшли мені від мого друга, підписника Сашка, індокачині яйця. Потрібно забрати і сьогодні обов'язково підложити під квоку. Так що буде обов'язково розпаковочка. Вони то ще прийшли вчора, але не було змоги вчора поїхати. Так що так, їду на пошту. Ну ось, друзі, приїхала я ще не з почти, хочу відразу відкрити, подивитися, чи все ціленько, так як почта, то є почта. Це дуже цінний такий груз. Дуже приємно, дякую велике Сашкові, Сашковим батькам за те, що виховали таку чудову дитину. Канал обов'язково я вам скажу, який, як називається. І ось так. Ну, як завжди, куча-куча бумаги. Так. Так. <laughs> Так, ось це саме головне. Зараз я зупиню і відкрию. Ну, ось так розпакувала, дуже гарно запаковано. Візуально всі яєчка ціленькі, не маленькі. Дуже ще раз величезне, величезне вашій родині дякую. Перед тим, як буду закладати, обов'язково просвічу на тріщини, але, кажу, візуально все чудово, все цілесеньке, бо Сашко дуже сильно переживав. Ну, всі ціленькі, ніде немає, не протекло, бо, кажу, нова почта, дуже багато буває нюансів. І ось так. Все дуже добре запаковано. Від мами Сашка ось такий мені презент. Буду обов'язково з неї пити і згадувати. Це для мене просто, ну, не вистачає слів. Ну, це вперше в мене така посилка і дуже-дуже приємно. Дуже вам величезне, величезне дякую. Так що ось так. Всі яєчка, кажу, ціленькі, все гарненько. Так що я дуже задоволена, аж руки почали тремтіти. Я включила підсвіточку, ну, кажу, візуально все чудово, все ціленьке. Немає ні одного ніде не побите, нічого.
Так що ще раз вам велике вашій родині дякую. Нехай Господь Бог дає вам здоров'я, миру та добра. Ну, а я буду закладати. Ну, але як і куди я буду закладати, я вам обов'язково покажу в наступному відео. Всім, друзі, дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Ще раз дякую величезне сім'ї Сашка, батькам. Мені дуже приємно. Обов'язково відповім взаємністю. Ми з Сашком там спілкуємося, і в мене є що для нього <clears throat> також відіслати. Так що якось так, як то кажеться, з миром по нитці, десь Бог і в мене будуть каченята. А ще дуже приємно, коли вони будуть мені нагадувати, що це все-таки мої друзі і мої підписники. Так що так. Величезно вам дякую. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. Будьте здорові. До зустрічі. Па-па-па-па.
Наш же вечір, підпалила трішки соломи, її небагато, пару кучок, але потрібно спалити. Дещо я забрала собі, ну, мені зараз небагато, так як я замовила тюки. Так як порахувала, що мені вигідніше буде тут купити, чим вже готові тюки, чим від мами тюкувати і привозити. Ну, мені б набагато дорожче обійшлося. І ось таких пару кучечок осталося соломки. Зараз вона швиденько згорить, да й піду. На же вечір. І ось так.